Привіт всім, хто завітав на мій канал. Тисни вподобайку, напиши коментар. Роблю собі перев'язочку. Ранку загоюю листочком столітника чи алоє. Ось показую, як воно підгоїло. Була на ніч я робила і день проходила в рукавичці нітриловій. Руки мить, щось робить потрібно в рукавичці. І вечір знову на ніч роблю нову перев'язку з новеньким листочком. І ще один день буде в рукавичці із алоєм. Дуже добре заживляє. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!